Допоки одні спускають яхти на воду та прибирають палуби, Іван Петренко разом з екіпажем готуються розгортати парус судна. Каже, їхня «Діва», таку назву має судно, готова підкорювати водну стихію.
В будь-яких змаганнях настрій на перемогу. А вже залежно від ситуації, яка складеться на лінії старта, як вітер стане, як команда чітко злагоджено буде працювати, так буде і проходити вже весь етап.
Їхній екіпаж складається із 4 осіб. За 3 роки спільної роботи, додає Іван Петренко, вже мають свій секрет успіху.
Всі повинні мовчки виконувати накази капітана. І коли бачать якийсь недолік, вчасно один одному підказати, і кожен в команді має бути взаємозамінним.
Яхтсмен Юрій Ільїн сьогодні з напарником працюватимуть у дуеті. Каже, хоч їхня яхта «Меврік» не нова, але вона має свої переваги.
Це яхта спортивна, тут може не так багато комфорту, як у багатьох більших і більш нових яхтах. Але вона легка, вона така плоска, вона не дуже <laughs> парусить паразитно. Все для швидкості. Вона 85-го року випуску, вже не нова. Купив я її в Маріуполі, це везли її з Маріуполя на автопричепі <laughs> сюди в Черкаси.
На нараді капітанів спортсменам розповідають про маршрут заїзду та суперників. Далі одна за одною яхти виходять на старт. Коли усі судна зайняли свої позиції, відбувається одне з найкрасивіших дійств жовтневої регати – передстартовий вальс, зазначає Олександр Кулагін. Опісля за 5 хвилин до старту спортсменам дають сигнал приготуватися. Далі судна вирушають у заплив. Дистанція для яхт становить 20 кілометрів. В середньому судна долають її за 3 години. В сьогоднішньому заїзді бере участь 15 учасників. Вони поділені на 4 групи залежно від ваги яхти. У кожній підгрупі судді обирають свого переможця. Зі слів заступника голови Черкаського яхт-клубу «Парус» Олександра Кулагіна, тут зібралися спортсмени, щоб не лише перевірити свої вміння, а й насолодитися процесом курсування на яхті.
Коли ти виходиш на воду на вітрильному човні, ти розумієш, що тут поєднуються дві дуже великі стихії – повітря та вода. І ти їх маєш можливість взяти вкупу і зробити так, щоб човен йшов туди, куди треба тобі. Тобто ти не пливеш за течією, ти йдеш туди, куди ти хочеш.
Чоловік додав, цьогорічні парусні змагання відбулись без затримок. Усе відповідно до календарного плану регат. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.